Грошей на ракушку не буде. Міську владу обвели навколо пальця. Про це заявив перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Нагадаємо, у березні цього року директор парку імені Гагаріна ініціював створення спеціальної робочої групи, яка допомогла б негайно розібратись із проблемою та переконати депутатів виділити кошти. Загалом Володимир Черниш назвав суму у 5 мільйонів гривень.
Якщо ці кошти не знайдуться, я вважаю, що даний об'єкт може самознищитись. Саме шляхом сповзання його донизу на житлові будівлі.
Про 100% сповзання ракушки у разі невиконання протизсувних заходів говорив і інженер парку, зачитуючи висновок акціонерного товариства «Житомир Ізыскания».
По прогнозу, в дальнейшем при нарушении устойчивости склона на исследуемой территории могут происходить небольшие оползни, оплывины, образование оползней, скольжения довольно большие за масштабностью.
За словами Сухомлина, на сесії у цьому році було виділено 2,1 мільйона гривень на благоустрій території ракушки та завершення накриття. І враховуючи рекомендації робочої групи, що працювала над проблемою об'єкта, додатково з грошей екологічного фонду все ж виділили 2,8 мільйона гривень на посилення схилу, щоб ракушка не сповзла на розташовані знизу будинки. Але використати ці гроші дирекція парку не встигла.
В результате анализа проектно-кошторисной документации и проведения, ой, и проверки акта выполненных работ обнаружилось, что эти работы были сделаны осенью прошлого года. Вот. Поэтому сейчас этот вопрос, я думаю, что мы попросим и КРУ, и правоохранительные органы разобраться с этим вопросом. И в любом случае 2,8 миллиона мы вернем в городской бюджет.